Пропоную зробити вам ось таку кізочку цікаву з паперових трубочок. Що нам для цього буде потрібно? Паперові трубочки вже накручені, які потрібно е, зволожити. Потрібно будуть ножиці, клей, прищепочка, ну і все. Тож почнемо. Перше, що я зроблю, це я маю зволожити трубочки. Я їх ось таку розкриваю і за допомогою пульверизатора зволожую, ось такого пульверизатора зволожуємо з усіх боків. І залишаємо на деякий час, щоб вони набралися вологи. Можна було б завернути їх у файлик. Так, ще зволожуємо трішечки. Для такої кізочки потрібно буде приблизно вісім трубочок. Все. Завернемо їх у файлик зараз, для того, щоб вони не висихали. Загорнули і резиночкою затиснули. І почекали, поки вони трішечки-трішечки пройдуться вологою. Тож, пройшло декілька хвилин, трубочки у нас вже зволожені, почнемо працювати. Дістаємо одну трубочку. Так, ось ця трубочка мені не дуже подобається, я її відкладу в бік. Дістаємо трубочки, ну, можна знайти вже такі гарненькі трубочки, з яких можна зробити гарненьку роботу. Так, ось така трубочка в нас є. Ми її маємо обім'яти, щоб вона була у нас пластична, така от, щоб вона не ламалася. Для цього ми її зволожили. І тепер ми маємо створити від серединочки дві отакі петлі. Можна їх за допомогою пальчиків зробити, а можна використати для цього маркер і інструмент, на який ми можемо закрутити вушка. Це будуть вушка кізочки. Одна петля і друга так само петля. Закручуємо. Так. Ось у нас вийшло дві петлі. Це будуть вушка кізочки.
Тепер ми відступаємо від оцієї поперечної перемички, відступаємо десь на пальчик вперед і створюємо мордочку. Нам потрібно десь отут скласти навпіл наші трубочки. Тако, і відвернути назад. Оце в нас буде мордочка кізочки. Дивимося, щоб скрізь все було рівненько, потім ріжки підрівняємо. Так, можна е, затиснути, а можна не затискуючи, відкласти поки що в бік і приготувати наступну трубочку. Ось, її відклали. Тепер беремо наступну трубочку і складаємо її просто навпіл. Просто навпіл. Це в нас буде нижня частина мордочки і тулуб кізочки. Ось така. Ми беремо її, прикладаємо з-під низу, отако, до мордочки. І теж можна, поки ми приготуємо наступну трубочку, їх між собою з'єднати, і хай вони лежать в такому вигляді. Беремо наступну трубочку, крайчик акуратненько зрізаємо, прибираємо прищепку, вкладаємо всередину нашу трубочку, вирівнюємо краї, вирівнюємо краї, і потім отак все-все рівненько треба зробити. І ось тако акуратно починаємо трубочкою обгортати ось таким чином мордочку. Оце ж ми маємо, мали зволожити, щоб вона у нас не ламалася. Тобто сильно її тягнути не треба, її треба тільки обгинати. Так, і укладаємо поруч віточки. Трубочки, бачите, вони лопаються, трубочки. Це не оброблені трубочки. Якщо б вони були оброблені спеціальними розчинами, то такого б не було. От, обкрутили. У мене вийшло три виточки. Ось така в нас мордочка виходить, три виточки. Далі я відхиляю ці довгі трубочки, це в нас буде тулуб. Короткі трубочки, це в нас будуть ріжки. От, і оцю трубочку я її маю завернути от сюди. Так, завернули. Тепер перевертаю тулуб до себе, щоб мені було видно, що я з цим роблю. І оцю трубочку маю провести поміж стієчками. Таким чином. Якби роблю обплетення. Так, розверніть так, щоб вам було. Ось вже видно, що у нас виходить кізочка. Розвертаємо. Так, туди, праворуч, ліворуч.
Отако знову праворуч під низом відправляємо. І на цьому етапі нам потрібно створити ручки нашої кізочки. Беремо ще одну трубочку. От, шукаємо, де в неї серединочка, і по, отак от підкладаємо знизу. Ой, трубочка не гарна. Беремо ще раз трубочку гарну, підкладаємо з-під низу, тако посередині. І, утримуючи в руках, обводимо робочою трубочкою навколо. Тут дві трубочки, через серединку проводимо. Так, на оцю сторону дві трубочки захвачуємо. Так, захватили. Все, в нас ручки вже тримаються. У нас е, закінчується ця трубочка. Ми затискаємо прищепочкою тут, щоб не розпалася конструкція наша, а тут маємо наростити трубочку. Зрізаємо кінець. Беремо наступну трубочку. Так. Шукаємо в неї гарний край, тобто теж маємо зрізати кінець. Так. І дивимося, якщо вони добре вставляються одна в одну, просто підмащуємо клеєм, вставляємо. Мені не дуже подобається, як вони вставляються, тому я роблю тут складочку таку, підмащую краплиночку клею, зовсім трішечки, щоб воно не було дуже мокре. Так, і на оцю трубочку маю надіти наступну. І гарненько його аж туди прокрутити, щоб оцей перехід в нас був майже непомітний. Все, є. Будемо вважати, що вони в нас склеїлись. І акуратненько, тримаючи пальчиками, щоб трубочка не вискочила, знімаємо прищепочку, щоб трубочка не вискочила одна з одної від одної, починаємо далі обгортати наші трубочки тільця. Так, от мені не дуже подобається, як у нас вийшло це нарощування. Прямо не, не дуже, а просто не подобається. Тому я зараз зроблю ось тут, зріжу трошки далі, щоб в мене нарощування опинилося позаду кізочки, щоб воно було не таким помітним. Так, зробила собі місце, куди я вставлю трубочку. Цю трубочку складу зараз навпіл і просто вставлю її. Ще разочок клеєм намастю. Ну, не сподобалось мені, як воно вийшло.
Тут теж така ситуація, що раз на раз не виходить. Іноді зразу виходить гарно, іноді не зразу. Ну, треба постаратися. Отако гарненько туди його просовуємо. Так, прямо туди його, щоб воно гарненько там у нас зібралося докупи. І працюємо далі. Все одно воно вийшло якось не дуже. Ні, вийде, буде непогано. От тако є, вставили. І починаємо оплітати бокові сторони тулуба кізочки. Так, пальчиками тримаємо, розширяємо трішечки тулуб, щоб це ж був тулуб, видно, що це тулуб. Знову таку оплітаємо боковинку, оплітаємо, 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 формуємо тулуб. Ми можемо нахилити мордочку, вже вимальовується у нас кізочка. Так, оплітаємо ще, дивіться, як гарно виходить. Тепер трошечки звужуємо донизу. Звужуємо донизу. Дивимося, щоб у нас були пропорційно ніжки. Обгортаємо, ну, якраз у нас трубочка закінчується, ми нею так і завершимо. Цей кінчик трішечки підріжемо, щоб він був рівненький. Зрізали, так. І отут маємо ззаді його підклеїти. Намащуємо клей, притуляємо нашу трубочку і прищіпочкою затискаємо. Так, воно, поки воно підсихає, ми працюємо далі. Дивимося, де в нас що вийшло, не вийшло. Ріжки нам треба сформувати, тобто ми візьмемо ножиці і їх отакенько на уголочок зріжемо тут і тут. Так. Тепер ми можемо ніжки зрізати. Дивіться, в мене ось тут відійшла, відійшов папірець, я його маю підклеїти. Так, я його підклеюю. Коли трубочки накручуємо, іноді ці куточки не підхвачуються, тому їх треба потім допрацювати. Так, тут так само ми можемо зараз зрізати ніжки на уголочок. Тут, так і тут. Ось такі копиця в нас вийшли.
Трішечки підрівняю. Є. І в нас залишаються ручки. Що ми можемо з ручками зробити? Ми можемо їх зрізати, якусь частину трубочки, так, і закрутити у квілінг. Або ми можемо їх зав'язати на вузлик. Мені подобається зав'язувати на вузлик, тому я це і зроблю, тако перекрутили. Трубочка в нас має бути волога, м'якенька, ви акуратненько так допомагаєте собі пальчиками і створюєте отакий вузлик. Закручуєте. Так, єсть. Кулачок є, ми його можемо, ну, зріжемо пізніше, зараз другий створимо, а потім зріжемо, щоб вони рівненькі були, однакові. Так, закрутили, зав'язали на вузлик. Ну, таке дов'язуємо. Дивимось, щоб воно у нас не розірвалося, тому що це важливо, не порвати. Так, о, все. Ось такі у нас кулачки вийшли, кізочки нашої. Такі гарні кулачки. Ми їх зараз зайве зрізаємо. Так, зрізаємо. Ось така кізочка в нас вийшла. І тут сподіваємося, що воно вже підклеїлося. І ось така гарненька кізочка у нас вийшла. Ви можете їй, дивіться, якщо у вас вийшло трошечки різні за розміром ручки, таке може бути, ви можете акуратненько його навіть підсунути, поки воно ще таке сире. Це ж плетіння, і ви можете трішечки підсунути. У мене дуже щільно вийшло, а в основному воно виходить таке, що його можна підсунути. Колінка можете створити своїй кізочці, можете сформувати її, можете її пофарбувати в потрібний вам колір, можете її обробити клеєм, щоб вона жорстку форму тримала, і навіть сюди зробити маленькі очі, дати їй в руки квіточку і такий комплімент комусь подарувати. Ось, бачите, у нас така кізочка вийшла. Це така, яка була у нас, а це така, яка, яку ми тільки що створили. Ось така кізочка.